Друзі, всім доброго вечора. Сталкер на зв'язку. Всім вам всього найкращого там. Якщо п'єте чайок, кофійок, беріть там. Ну, відео буде не таке прям довге, ну, було у нас. Це контент, до речі, від Сергія. За що ми йому подякували, друже. Обняли тебе. Так, він нам допомагає з розвитком каналу. За що дуже-дуже-дуже йому дякуємо. Так, ну що, було у нас там щось чи 6800 золота. Покрутили ми цю рулетку. Я не став її на відео крутить, тому що, ну, щоб не світить нік. Все зрозуміло, так? Так, друзі? Вийшла у нас 17 скриняк. Що зараз з них випаде, побачимо, поїхали. 2000 вільного. Чи випаде нам хоч один сертифікат? Хм. Поки, друзі, падає один вільний досвід. На жаль. О, щось підлагнув трішки. Ну там, мабуть, 200 золота. Таке собі. 100 золота. Ну це скам якийсь. Та дай хоч один сертифікат. А краще два. Контейнер буде другого рівня. Так, 4000 вільного. Де сертифікати? 100 золота. Да, забирає по 7000 золота, а дає по 100, по 200. 10 бустерів золота, максималка, нічого собі. Краще б сертифікат дало. О, сюди. Один є, друзі, сертифікат. Уже не так все сумно. Поїхали, а може і другий зразу за ним. А ну сюди, сюди, сюди. 50 тисяч срібла. 50 тисяч срібла нам не потрібно. Нам потрібен сертифікат. Три бустера золота. Ну це звіздець якийсь. Де 5 тисяч золота? Угу. 2000 вільного. 2000 вільного і що, на цьому все? Та супер рулетка взагалі. Ну що, друзі, відкриваємо містичний контейнер другого рівня. Що він нам приносить? 3 дні према. Ой. Так. Відкриваємо, друзі, містичний сертифікат.
Франкенштанк за 6 тисяч золота вийшов. Ну, може, трошки менше там золота падало. Ну що, друже, не знаю, я брав на цьому танку на основі два майстра. Ну, це таке громадне кари, там дві пушки. Ну, побачиш, розберешся. А тобі, друже, все, подякував за контентик, за підтримочку, за все тобі, друже, дякую, за те, що ти є. Вам, друзі, всім дякую за підписочки, за підтримку каналу, за коментарі. За все вам, друзі, дякую. За те, що ви з нами. Ось за що я вам дякую, друзі. Все, вам міцного здоров'я, вам і вашим рідним. Божого благословіння обов'язково, мирного неба над головою і до зустрічі. З вами був Сталкер.